Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Григорій Білоус. Давай заведемо кицьку. Побував маленький Лесик в гостях у бабусі. Весело там, гусі гельгочуть, півні кукурікають, корівки йдуть з пасовиська, поважно сопуть, несуть тепле запашне молоко. У місті такого не побачиш. Та найбільше подружився Лесик із кицею Муркою. Лагідна така кицька, пухнаста, удень грається чи дріма, а вночі мишей ловить. Тату, каже Лесик, знаєш що? Давай і ми заведемо кицьку. Навіщо, питає тато? Щоб мишей ловила. Так у нас же немає мишей. Подумав, подумав Лесик, а тоді й каже, а ми ще і мишей заведемо. Читайте разом з нами.